Слава Україні! Неугодних депутатів проганяють з Ради, а колаборантів залишають. От такі реалії. Які дії президента є державницькі. Є поняття: хоче – робить, не хоче – шукає причини. Захотіла Верховна Рада закрити рота депутату Гео Леросу після того, як він назвав своїми словами все, що пов'язано з Ярмаком. Через тиждень винесли на розгляд рішення і за один день відсторонили Гео Лероса. Можуть. Можуть, коли їм потрібно. ОПЗЖ роками вела злочинну діяльність проти України. Розпочалася війна. Суспільство вимагає викинути ОПЗЖ з влади, їх бізнес націоналізувати. Є петиція президенту, є рішення заборони партії ОПЗЖ. Партія заборонена, а депутати ходять на роботу і отримують зарплату. Замість бути на нарах. І що ж наша провладна більшість? Вона мичить і мямлить. Що якщо ми в них заберемо мандати, то вони в європейських судах відсудять все назад. Для чого ви мені це розказуєте? Чому ви не можете зробити? Підіть і зробіть. Ви ж Гео Лероса, коли відстороняли, не боялися, що він піде по європейських судах? Чому ж ви боїтеся, що опоблоповці підуть по судах? Не бійтеся, дійте. А ще розмови про те, що опоблоповці в судах відсудять мандати, це визнання власної рукожопості і невміння зробити по-людському, по-професійному. Визнання, що адвокат опоблоповців розумніше, ніж весь апарат Верховної Ради з помічниками. Ви депутати і їхні ставленики, ви коли несете цю єресь, ви розумієте, що ви робите злочин? Що ви вбиваєте довіру людей до влади, до її дієвості, до справедливості. Якщо не можете, йдіть геть. Прийдуть ті, хто зможе. Якщо прийняті вами рішення може адвокат опоблоповців в суді скасувати, то ви тоді відсидінці і не професіонали, і не спеціалісти з права і законотворчості. Не будьте рукожопими і неграмотними. Вивчіть наявні закони і прийміть рішення. Законне. Те, яке не можна буде колаборантам і злочинцям спростувати і нівелювати. Немає наявних законів. Ви хто? Вася з водокачки? Чи законотворчий орган? Продумайте за тиждень і ще за день прийміть закон, який не зможе обійти жоден зрадник. От це робота парламенту, а не мечання, чому ми не можемо зробити. 1 березня такий собі Федір Веніславський, представник президента Верховної Ради, говорить: в Верховній Раді в Комітеті з нацбезпеки від ОПЗЖ є депутат Сергій Льовочкін. І я не бачу в цьому проблем. Це все, це крапка.
Згадується кінець січня 2022 року, Порошенко в парламенті кричить: переголосуйте бюджет, дайте гроші військовим. А цей же Федір Веніславський говорить, Порошенко хоче отримати політичні дивіденди. Що було далі, ми всі знаємо. Росія напала, танки не заправлені, і вже 24-го Верховна Рада змогла проголосувати гроші на армію. Тільки танки вже не заправлені. І тільки в Херсоні, в парку, ввечері, русня танками розстріляла 4 десятки людей, героїв, що з коктейлями Молотова вийшли проти танків. І про це ніхто, про промахи влади, про смерть героїв ніхто не згадує. А цей же Веніславський замасковане допомагає, назовем так, русні і корупції. Тоді розказував про порошенковські дивіденди, зараз розказує про те, що Льовочкін в комітеті – це добре. Ви можете назвати мене порохоботом, але я все більше, аналізуючи те, що відбувається, і те, що є, все більше підтримую зроблене і розпочате Європейською солідарністю. Адже воно державницьке. А прогнаний Лерос і непрогнані депутати Опоблока. Тут пряма відповідальність навіть не партії «Слуга народу» і всієї Ради. Тут пряма відповідальність президента. Якщо мужик, якщо державницький діяч, скажи своїм, поверніть депутатів, які за народ, і прогоніть заборонених депутатів. Якщо ти цього не скажеш, ти не зробиш, то все зрозуміло, ти один з ОПЗЖ. Вчинки говорять самі за себе. Ти їх бережеш, вони тобі близькі. Це реалії. Що повинен зробити президент? Перше. Повернути на засідання Ради Гео Лероса, більше не усувати народних депутатів народницьких від роботи в Раді. Друге. Негайно прогнати з Ради все опоблопівське шобло. Ще хочу сказати дві речі, які дістали. Річ один. Є злочин, є правоохоронці, вони нічого не роблять, навіть коли злочин очевидний. Хоча ми і не планували займатися розслідуванням злочинів, і політичних, і економічних. Коли ми робили цей канал, ми планували по діям давати суто управлінську оцінку. Мали добрі наміри допомогти управлінцям в державі. І саме президенту. Президенту приймати мудрі державницькі рішення. Задумка була така. Є питання, на нього даються рішення, як управлінськи грамотно вчинити, без емоцій. Планували здавати суху конкретику. І я поринув цю роботу. Чим більше розглядав питань, тим більше бачив дві проблеми. Перша. Деякі чиновники діють непрофесійно абсолютно. Відсутність знань очевидна. При якій розумне рішення єдине, негайне їхнє звільнення. Друге. Деякі чиновники покривають та організовують злочинні рішення. Схеми очевидні, зрозумілі. Як для того, що відбулося, так і для того, що планується. Проблеми, на які вже не можна давати тільки суху конкретику, та й емоції вже закінчуються. Емоції закінчуються від усвідомлення масштабів економічних і управлінських злочинів в країні.
Розумію, що з першого питання також потрібно вивчати причини, чому керівництво тримає таких ненародних слуг. Очевидно, в більшості є злочинна підстава. Це також має бути предметом розслідування правоохоронців. А з другого питання, взагалі очевидно, що правоохоронці повинні розслідувати такі випадки. Щоб якось зрушити з мертвої точки нерозслідування великих економічних злочинів, ми звернулися до трьох головних офісів державних служб, відповідальних за економіку, економічні злочини, корупцію та управління в державі. Результат вражає. Два офіційними листами відповіли, що порад не потребують. Радників їм не потрібно. Розказаного відео мало. Якщо є підтверджені факти, направляйте офіційні документи. Хоча я так розумію, що щоб отримати офіційні документи з Верховної Ради, там потрібно працювати. З Міноборони там потрібно працювати. І якщо ти навіть даси офіційні документи, прислані тобі кимось інкогніто, то Резніков буде розслідувати факт витоку інформації, а не факт крадіжок. Офіс президента з братками Тимошенко відкриють кримінальну справу, навіть якщо ти сфотографував їх на авто на перехресті, а не будуть розслідувати корупцію. А якщо буде факт злочинів з Офісу президента, то будуть карні справи, як по плівкам Єрмака, чи крадійство і зраду Міноборони. Будуть три кримінальні справи, як на Бутусова. Дістало вже. Замкнуте коло, вказуєш на схему злочинів, мали б перевірити правоохоронці, але вони кажуть, давай документи. А ти ж не повноважний робити виїмку документів державних діячів та ще й у війну. Навіть якщо ти знайдеш підтверджуючі документи на злочинців у владі, то кримінальна справа буде на тебе чи на того, хто допоміг тобі, а не відразу на брата Єрмака, Резнікова, Тимошенко та інших моральних покидьків. Але все ж всі ми зобов'язані робити країну кращою. Ви на своїх місцях, ми на своїх. Є випадки, коли зусилля потрібно об'єднувати. Впевнений, в нашому випадку саме так потрібно вчинити. Друга річ, яка турбує, це наявність в інфопросторі відверто російських засланців, які просувають російські наративи. І наявність егоїстичних, низькосвідомих і малоосвічених громадян. В коментарях, бува, таку єресь пишуть. Ну, якщо це коментар нерозумного громадянина, то ми відповідаємо. Пробуємо щось адекватне відповісти, щоб сформувати здорову логіку. Якщо ж це відверто російська пропаганда, а таке є, то ми просто блокуємо такого користувача. З початку року було вже таких зо два десятки. Ми не бачимо доцільність інформацію по них передавати правоохоронні органи, оскільки вони працюють під VPN і придуманими іменами. І все рівно їх не знають. Але свій громадянський обов'язок виконуємо, бо вважаємо, що ворожа пропаганда все ще сильна і її потрібно бороти.
Так як потрібно бороти і корупцію, та і недержавницькі дії чиновників. Тому задля побудови найкращої України, задля правди, задля справедливості, задля визнання достатку і щастя українцям, звертаємося до правоохоронців, не сидіть, склавши руки, не лежіть лежебоки, розслідуйте факти корупції і свідомого непрофесіоналізму. А ще звертаємося до чиновників. Не тупіть, не нервуйте і не розколюйте народ, не ухвалюйте абсурдних недержавницьких рішень. Достатньо красти. Достатньо бути нелояльними до людей і ухвалювати недержавницькі рішення. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, робіть свій розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!